Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке чудове мишенятко, кульбабка у мене вийшло. Це така зоряна ніч і мишенятко з кульбабкою. Дуже така картинка цікава, мені сподобалась, вона така яскрава, і я вирішила зробити ось таку дощечку. Буду вживляти цю картинку. Картинка, струйний принтер і фотопапір. Ось так вживляю, приміряю, ґрунтую дощечку двома шарами білої акрилової фарби. Фарба в мене з будівельного ринку для стель і стін. От, виміряла я це все, відрізала, що мені там залишки цієї картинки, і ґрунтую. Ґрунтую спонжиком, дощечка досить велика. Я зразу прохожуся ось так спонжичком. Два рази з проміжною просушкою. Далі на акриловий глянцевий лак вживляю цю картиночку. Прохожуся по дощечці і по самій картинці. Такий шар лаку потрібен не маленький, але й не такий, щоб витікало нам потім це все. Середній, будемо так казати, шар акрилового лаку, щоб це все добре дуже вживилося. Прикладаю картиночку, файличок і шпательочком це все вирівнюю, виганяю залишки ганчірочкою, забрала залишки, ще раз пройшлася добре по всій цій картиночці і залишаю на ніч на просушечку. Далі змочую картинку водою і починаю знімати ось цей верхній шар паперу, щоб нам залишилося лишень кольорове зображення. Стараємося так терти без надлишкового фанатизму, щоб не наробити дірочок. Але фотопапір взагалі дуже гарно це все скачується. І дуже рідко бувають дірочки, якщо, звісно, не прикладати дуже велику силу до цієї роботи. Ось так от починає виглядати моя картиночка. От, дуже багато сміття <laughs> паперового, але воно того варте. Ось така вже яскрава робиться, бачите, ця картинка. Звісно, зразу після цього перевіряю я на залишки цих катишків і <clears throat> лакуємо глянцевим акриловим лаком. От. Лакую. І картиночка зразу стає ще більш яскравою. Сушим. <clears throat> Далі я цією абразивною губочкою оці білі краї цієї роздруковочки, я їх не обрізала, вони тут у мене вживилися, і я їх витончую, щоб вони зійшлися таки рівно з цією фарбою, щоб я могла дуже добре це все далі підмальовувати. От. Тут стисала трішечки верхню цю частиночку картинки, і моя картиночка готова до підмальовочки. Беру я чорну фарбу. Чорну фарбу я роблю сама, біла фарба, барвник і акриловий лак. І зафарбовую всі білі частини цієї дощечки, плюс боковушку зразу фарбую. Тут у мене фон темний, і мені дуже добре витягати ці всі кольори по чорному фону. І далі моя найулюбленіша частина – це підмальовка. Підбираю фарби і підмальовую цю картинку.
Далі просушую це все дуже добре. Звісно, ми висушуємо, щоб ця фарба гарненько висохла. І знову покриваємо акриловим лаком. Тут в мене два шари з просушкою проміжною. Далі я вирішила зробити цю картинку ще більш яскравою і додати поталь. Беру клей для поталі, відливаю його трішечки ось в таку мисочку. Беру тоненький пензлик і <clears throat> я буду наносити цей клей тільки на ті частиночки, які я хочу бачити більш такими яскравими. Тобто на зорі, на ось ці кульбабочки, на цю велику кульбабку.
Тому я і взяла тоненький пензличок, щоб у мене поталь залишилася лише на цих тоненьких лініях. Ось, роблю такі ці де комети, ось ці лінії роблю тоненькі цим клеєм. І далі я ще тут на верхушечці цим клеєм ще зробила від руки такі ці зірочки і комети на ось цій чорній частинці цієї ручки, для ручки цієї дощечки, там, де ось вона у нас така зовсім чорна. І я вирішила додати туди ось ці, бачите, малюю такі від руки ось ці комети і зірочки. Далі підсушується цей клей-лак для поталі до прозорості, але не зовсім висихає, бо інакше він не буде працювати. Підставляємо таку картоночку, я підставила і наношу цю поталь. Поталь у мене такими шматочками. Вона дуже, цей матеріал такий легенький, повітряний. Бачите, тут навіть дихати треба дуже обережно. Дихнеш, і вона розлітається. У мене спеціальний пензлик для поталі, який я замовляла на Аліекспресі. Він дуже м'якенький і ним дуже добре розноситься ця поталь, забираються залишки. І таким чином я наношу цю золоту поталь на свою картиночку. Акуратно знімаю залишки, стараюся їх не загубити. Бачите, де-не-де забула, не додала клею, тобто додаю ще раз і знову додаю поталь. Акуратно це все знімаю. Ось так тепер це буде виглядати. Картинка буде ще яскравішою. Знімаю залишки поталі і стараюсь акуратно їх зібрати в кубку і назад в цю баночку. Ось так виглядає моя картиночка. Тут, звичайно, потрібен спеціальний лак для поталі, тому що якщо брати звичайний акриловий лак, то вона може окислятися потім. Ну, на жаль, у мене зараз, зважаючи на обставини в нашій країні і так далі, ну, немає в мене такого лаку і Не маю поки що де замовити, буду шукати. Тобто я вирішила скористатися звичайним лаком. Навіть якщо вона трішки окислиться, я думаю, нічого в цьому страшного не буде. Боковиночки я пройшлася цим прозорим золотом металік і трішечки додала на ось цей край це золото, щоб обрамити цю дощечку. Сушим і ось тут така серединочка. Сушим і лакуємо. Полакувала я тут у мене, напевне, шарів 6-7 акрилового лаку на ту всю роботу. Лакуємо, сушимо і милуємося своєю роботою. Тут навіть я не прикрашала ні бантиком, нічим. Я вирішила, що то буде занадто. Ось така робота. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям. Разом до перемоги! Слава Україні!